Привіт! Сьогодні хочу показати вам нашу новинку – новорічні стікери. Якщо у вас немає місця для ялинки, новорічні стікери стануть у нагоді. Вони гарно прикрасять вашу кімнату та дозволять їх зняти без залишку після свят. Тож сьогодні будемо створювати новорічну атмосферу в нашому офісі. Новорічний сет складається з одного листа розміром 110 на 120 см. Висота ялинки в даному розмірі 120 см. Для поклейки нам знадобляться ножиці. Зараз будемо вирізати великі елементи. Ми підготували всі наші елементи, вирізали основні з них. Тепер, якщо ми хочемо створити композицію, то нам потрібен буде скотч, за допомогою якого ми розмістимо всі ці елементи на нашій стіні. А потім приступимо до наклеювання самих стікерів. Тільки коли ми повністю наклеїли стікер, потрібно його розрівняти на стіні. Ось ми закінчили нашу основну композицію і тепер перейдемо до прикрашання ялинки. Ось такий чудовий результат ми отримали після наклеювання стікерів.